Найбільше від негоди постраждав Жовківський район. Минув тиждень, а окремі села, зокрема і Крехів, досі у темряві. Дерева, які потрапили до льодяного полону, зруйнували лінії передач. Усюди стирчать оголені дроти. Електрики ніби працюють, утім селяни незадоволені. Кажуть, монтери не вельми квапляться щось полагодити, більше вештаються вулицями.
До обіду ще щось. Після обіду сідають в карти там по сто грам і плювати на те все. Говорять, що не можна залізти на стовп, а підйомник там в них один чи. Ну, коротше, от такі от, ну, дуже погано.
Через відсутність електрики не працюють обігрівальні котли. На щастя, майже усі мешканці зберегли в оселях пічки. Тепер не встигають дрова закидувати, але опалюється лише одна кімната на все помешкання.
О, дрова ложимо в печку. І зараз розпалимо.
І так поки світла нема, так?
І так кожен день, поки не появиться світло. Як світло появиться, значить, включимо батареї.
Мобільні телефони розрядились, телевізори не працюють. Тож баба Валя вже тиждень не відає, що твориться. Натомість пан Володимир гоноровий, у нього є зв'язок зі світом.
Новини дізнаємося, во є радіо на батарейки. І по тим радіо знаємо, яка погода, які новини, що, коротше, що робиться в світі.
А батарейки сядуть?
На батарейку купив в магазині другі.
У місцевих крамницях нині товар номер один – свічки. Раніше розкуповували кілька на тиждень, сьогодні по двадцять п'ять щодня.
Найкращий товар свічка, точно. Навіть, навіть люди не дуже хліб купляють.
За словами старожил, востаннє такі перебої зі світлом виникали хіба в часи колективізації, а льодяних дерев і поготів ніхто не пам'ятає.
У мене бабця з двадцять четвертого року, то коли вийшла на вулицю, казала, що ще за її пам'яті такого не було ні разу.
Керівники району обіцяють, сьогодні-завтра світло в оселях селян з'явиться. Роблять усе, аби ліквідувати наслідки стихії. Та водночас запевняють, більше такого не повториться.
Ми зробимо таку план дій. Потрібно зачистити всі електромережі, зробити санітарну захисну зону, щоб коли буде знову та сама, така сама нагода стихійне лихо, щоб дерева не падали і не ламали провода. От. Е, потрібно поміняти ті електромережі, які є ще зроблені колись років п'ятдесят-сорок стоять, які зараз приходять в негідний стан.
У царських селах схожі поламки в електромережі ліквідовують упродовж кількох годин. У звичайних світла чекають тижнями. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.